У музеї історії міста відзначив ювілей рекреаційний проект для кам'янчан старшого віку «Музейні посиденьки». Він розпочинався у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році із творчих зустрічей однодумців за двадцять п'ять років існування став вагомим осередком національної культури та самобутності кам'янчан.
Зібралися представники старшого покоління, у яких є дуже палка любов до пісні, до слова українського. І сьогодні ми дуже щасливі від того, що маємо надійних партнерів. Це громадська організація «Бджола». І, звісно, приємно, що проєкт підтримує міський голова.
Серед творчої складової посиденьок аматори пісні, слова, декоративно-ужиткового мистецтва та творчі колективи, як то ансамблі «Берегиня», «Матіола», «Мальви», «Джерело», хор «Журавка» і «Журавочка», гурти «Українська мрія» і «Калина».
Такого ще ніде немає, кроме як в нас в Кам'янському. Ми тут общаємося з усіма, такі дружні, з душою приймають, прямо з душою. І нам це нравиться. Це вообще спасибо і музею, спасибо нашому меру.
За популяризацію української культури та рідної мови і пісні міський голова відзначив завсідників посиденьок подячними листами та пам'ятними подарунками.
двадцять п'ять років – це дуже поважний ювілей. Хочу подякувати нашому колективу за те, що підтримує, розвиває цей проект. Бажаю нам всім миру, перемоги і бажаю, щоб посиденьки ще багато-багато років радували наших містян своєю творчістю.